Шосткинська громада попрощалася із захисником України Овсюком Вадимом Миколайовичем, який загинув, боронячи державу від російського агресора. На 42-му році життя він віддав найцінніше – власне життя за свободу й майбутнє країни. Овсюк Вадим Миколайович. Народився 2 листопада 1983 року у Шостці, був єдиною дитиною в сім'ї. Закінчив 11 класів у Шосткинській школі-ліцеї. У дитинстві та юності відвідував гуртки з плавання, спортивного орієнтування та туризму. Вищу освіту здобув на базі Сумського державного університету, напрямок інформаційні технології та проєктування.
Трудову діяльність розпочав у компанії «Медіамост» на посаді програміста. Пізніше працював програмістом у ТОВ «УГАК». У вільний від роботи час захоплювався гірським туризмом. 1 серпня 2014 року Вадим добровільно став на захист батьківщини.
Доброзичливий, спокійний, до всіх ставився з повагою. Дуже любив доньку та завжди допомагав, любив батьків. З теплотою та сумом розповідають про воїна світла його рідні. Заповітною мрією було після перемоги сходити в гори та з'їздити до доньки в Європу.
З 2022 року Вадим знову став захищати рідну землю від російської навали. Воював у найгарячіших локаціях фронту. Боронив Україну на Донецькому, Харківському та Сумському напрямках. Виконував обов'язки сапера-оператора БПЛА. Мав звання головного сержанта роти. В якості фронтового позивного обрав собі жартівливе «Черепашка» через великий рюкзак та худорляву статуру.
Наш земляк Вадим Миколайович Овсюк користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. Серед почесних нагород – відзнака президента України за участь в антитерористичній операції, грамота за сумлінне виконання службових обов'язків, грамота за зразкове виконання бойових завдань, почесні грамоти від Шосткинського міського голови за зразкове виконання службового обов'язку та за вагомий особистий внесок у справу захисту України.
2024 рік видався для Вадима сповненим важких випробувань. На Донецькому напрямку у січні та червні він двічі отримав поранення. Проходив тривале лікування. Серце захисника перестало битися 6 січня цього року.
Йому назавжди 42.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої неньки України. Вадим загинув і жив як справжній чоловік, як справжній воїн. Він захищав нашу неньку Україну від загарбників рашистської навали. Ми ніколи не забудемо подвиг Вадима. Слава герою! Слава Україні!
Страшна звістка сколихнула наш навчальний заклад. Звістка про те, що помер наш випускник 2001 року Овсюк Вадим Миколайович. Ми, вчителі старшого покоління, чудово пам'ятаємо його, чудового учня, відмінника, ну, як найкращого товариша і друга. Можливо, ще пам'ятаємо й тому, що зовсім нещодавно закінчила нашу школу його донечка Овсюк Юлія. Вадим був найяскравішою зірочкою у цьому випуску. Він був, як я вже сказала, відмінником навчання. Він був математиком з глибокими знаннями. Він був юнаком із духовними і моральними принципами, що стало підґрунтям до того, що він пішов захищати рубежі нашої України.
Загибель Овсюка Вадима Миколайовича стала ще одним важким випробуванням для громади. Схиливши голови, рідні, друзі, побратими, представники влади та жителі міста віддали шану воїну, чия відданість Україні назавжди залишиться в пам'яті. Вічна пам'ять і слава герою!